Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Слава Богу. Готові до слова Божого? Yeah, так, я знаю, wrong. що ви зголодніли за Словом Божим. Ви такі гучні. Амінь. One... ви хочете не просто хліба, а ви хочете uh, м'яса. Uh, Філеміньйон. One... Філе міньйон. правда? Філе -міньйон. Причому -міньйон. Uh, у найкращому варіанті. Right? Філе міньйон uh, з наголосом uh, на о. Слава Богу, перейдемо отже, okay, з God, вами до слова God. Божого Луки 19.1 і війшовши, Ісус, переходив через Єрихон. Єрихон був відомий як місто прокляття. Коли Ісус навин завоював це місто, він вимовив на нього прокляття. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Ви повинні знати, що в ті часи митники, тобто збирачі податків, збира. Але податки зі свого народу на користь влади іншої країни У той час такою владою був Рим. Рим завоював весь відомий на той час регіон середнього заходу, де знаходився і Ізраїль. Люди недолюблювали Закхея за те, що той не просто збирав податки, а й утискав їх, вимагаючи плату набагато більшу ніж потрібно. Ми знаємо, що пізніше Закхей зізнався в цьому і обіцяв повернути людям четверо. Так, ми розуміємо, що він обманював. Ми знаємо, що він був великим грішником. Не просто начальником митників, Ймовірно, у той час Господь працював із його серцем. Закей відчував осуд за свої гріхи і раптом почув, що в місто йде Ісус. хто розуміє, що вся наша земля схожа на місто прокляття? Ця земля грішна однак Бог є любов. Бог по своїй мудрості влаштував шлях. він послав свого сина. Він прийшов, щоб бути благословенням. Він прийшов із великою кількістю благословень. Алілуїя! Тож Ісус прийшов до міста прокляття. Біблія говорить, що він проходив через Єрехон, де жив Закхей, начальник митників. Третій вірш збажав бачити Ісуса, Хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. Коли ви хочете побачити Ісуса, він уже шукає вас. Закхей думав, що шукає Ісуса, не знаючи, що Ісус вже шукає його самого. Закхей намагається з усіх сил. Забігши вперед, він виліз на фігове дерево. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув до Нього і промовив Захею. У нашому перекладі його називають Захей, проте на євриті його ім'я звучить як Закай ісус. Закликав його по імені закею. іди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Захею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Захею зійди зараз. Чому Ісус називає його по імені? Захей прожив з цим ім'ям багато років. Кожен раз, коли його звали по імені, він відчував себе лицеміром. Він відчував собі якийсь фальши і невідповідальність своєму імені, тому що в перекладі воно означає праведний і справедливий. Чи знаєте ви, що сьогодні в Ізраїлі в суді когось оголошують, Невинним суддя бере свій молоточок і стукає їм, і каже Закай, невинний. Закай значить невинний. Ісус називає його по імені Закай, тобто невинний на очах у всього народу. Всі люди знали, хто такий Закхей. Вони знали, що він начальник митарів. І ось Ісус дивиться на нього і каже: Закхай невинний, зійди швидше. Амінь. І Захей спустився. пам'ятаєте, йому не дали закону чи десять заповідей до того, як його оголосили невинним. Це була чиста благодать. Біблія говорить. І він поспішно зійшов і прийняв його із радістю. «Ви раді за дерева. Ісус був розіп'ятий на стовпі. Захей був виправданий на дереві, і той зараз додолу і і прийняв його із радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і сказали: Він до грішного мужа в гостину зайшов Однак Захей їх не слухав будь-у нього соцмережі, він побачив би багато дизлайків. Став же за хейта й промовив до господа, господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим. Він назвав. Ісуса Господом, ісус нічого у нього не зажадав. Це була чиста благодать, і вона змінила серце за Половину маєтку свого я у Бога, А коли кого скривдив був чим вернув четвером? чи просив про це Ісус? Ні, але він вплинув фінансовий стан людей. Скажу вам так, коли ми рятуємося, це впливає навіть на наші фінанси. Це впливає на кожну сферу нашого життя. Потім Біблія говорить Ісус же промовив до нього сьогодні на дім цей спасіння. Прийшло у спасіння ім'я. Яшу якби ви говорили на євриті, ви б сказали нині Єшуа прийшов до цього будинку. З ним прийшов порятунок і амінь. Бо і він, син Авраамів, Син, бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Коли ж вони слухали це, розповів він іще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже царство. Мушу сказати, що це була остання подорож Ісуса перед тим, як він був розіп'ятий. У Йерусалимі. люди йшли за ним до Єрусалиму. Думаючи, що він стане їхнім новим царем, а вони будуть поруч із ним. Ісус розповів їм притчу, перш ніж прочитати її, нагадую. Ісус розповів цю притчу, бо люди думали, що скоро має відкритися царство Боже. Що ж це за притча? Давайте прочитаємо її. Один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. Хто ця людина високого роду, яка відправилася у далеку країну? Ісус, це він відправляється, щоб отримати царство і повернутися. І покликав він десятьох своїх грабів, дав їм десять мін. Скажіть десять мін. Одна срібна міна дорівнювала середній зарплаті за три місяці. За скільки місяців? За три місяці. Чоловік розділив між рабами ці десять мін, кожна з яких дорівнювала зарплаті за три місяці, і сказав їм торгуйте, аж поки вернуся. Тим самим Ісус сказав, що Він ще не стане царем в Єрусалимі. А він хоче, щоб ми пускали кошти в обіг, поки. Його немає. у сучасному українському перекладі сказано пустіть їх у справу, поки я буду відсутній. Тут сказано, вживайте в оборот, тобто інвестуйте. Давайте спочатку. Я прочитаю вам цю історію, оскільки її розповів сам Ісус. Це особистість, яка зазнала скорботи і тягар Христа. На його плечах був важкий тягар. Батько влаштував йому справжнє свято, дозволивши врятувати Захея. Ісус міг би говорити про такі важливі речі як Воскресіння. Однак, під час своєї останньої подорожі він розповідає про те, як поводитися з грошима. Він сказав, щоб кожен раб отримав по одній міні зарплаті за три місяці, щоб пустити її в оборот. Читаємо далі. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців у слід за ним, кажучи, не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздавав, щоб довідатися, хто що набув. Кожне слово, яке ви читаєте, говорить Ісус. Він щойно відкривав очі сліпим. Він щойно врятував захея. Наступного моменту він розповідає цю історію отже, цар повернувся і став питати рабів, як вони інвестували і який прибуток отримали. Біблія говорить: і перший прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла десять мін. Одна міна перетворилася на десять. І відказав він йому гаразд, рабе добрий. Ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І тоді другий прийшов і сказав до нього. Пане, твоя міна п'ять мін принесла. Він же сказав, і тому будь і ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав, пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці, всього одна міна, що додав раб. Я б боявся тебе, ти ж бо людина жорстока. Це правда. Господь жорстокий. Пам'ятаєте, як ви ставитеся до Господа? Так само, ви будете розпоряджатися грошима. Ви або будете щедрими, або ж ні. Як ви дивитесь на Господа, так і будете розпоряджатися своїми грошима. Я во боявся тебе. Ти ж бо людина жорстока. Береш? Чого не поклав і жнеш, чого не посіяв. Пан сказав йому і відказав той йому устами <свист> твоїми злий, раби суджу я тебе. «Ти знав, що a я жорстока людина. Він не сказав, я жорстока man. людина. Ми знаємо, що він не жорстокий. Ти знав, що я жорстока людина. Беру чого не поклав, і жну чого не посів, Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого, і я повернувшись, узяв би своєї з прибутком. Хочу вам дещо показати. У розумінні Господа покласти гроші в банк це найпростіший крок, а не наймудріший. Це найгірший крок. Я покажу вам, яка тут прихована мудрість. По дорозі до Єрусалиму ісус розповів людям цю притчу пастор Принц, ця притча говорить зовсім не про гроші. Швидше вона говорить про нашу вірність. І я знаю, це її підтекст. Але я покажу вам мудрість. Це справжні секрети мудрості. І представив тобі таємниці премудрості, бо вони як і чудеса роздумування. у неї є і буквальний, і духовний сенс. Так довгий час церква говорила тільки про духовні речі, але Господь не буде використовувати аморальні приклади, щоб розповідати про справжні багатства. Господь міг сказати у людини було десять кроликів. Він роздав рабам по одному кролику. Ні. Господь сказав про гроші, а не про кроликів. І не просто так. Господь хоче, щоб його народ знав, як розпоряджатися своїми грошима. Для нас покласти гроші в банк це рішення номер один. У розумінні Господа це найпростіше, мінімальне, що ви можете зробити. Бог хоче, щоб його народ був мудрим. Він хоче, щоб ви пускали в обі гроші, які у вас є. Чоловіки і дружини, послухайте, найчастіше сімейні пари сваряться саме через гроші. Просто задумайтеся над цим. Ви, напевно, помічали, що в своєму вченні про Господню вечерю я довгий час. втрачав. Якісь моменти і робив акцент на зцілення, тому що у церквах дуже мало вчать про цю тему, про зцілення. І він впровадив їх у сріблі та в золоті і серед їхніх племен не було б хто б спіткнувся і це неможливо змінити? Що говориться у вірші з нового заповіту? «Коханий, молюся уявіть, що Бог говорить це вам. Ви скажете, але це пише Іван. Чи може іван написати щось поза волею Божою і назвати це писанням? дух святий говорить через Івана, кожному з дітей Божих, коханий, молюся, щоб ти живе процвітав у всьому, як досягає успіху душа твоя Пастор -принц, Пастор принц у цьому вірші йдеться про духовне досягнення. Ні, ні, про це йдеться тільки у другій частині вірша. Як досягає успіху душа твоя? У першій частині йдеться про процвітання, але Бог не хоче, щоб процвітання означало тільки я і моє. дай мені. «Дай мені Бог не хоче для нас такого себелюбства, егоїзму, жадібності і любові до грошей. Бог, Бог каже, і будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта. Чому Бог дає своєму народу сили здобувати багатство, щоб виконати свій заповіт? Діти Божі, послухайте мене. Якщо ви працюєте у якійсь компанії або організації, працюєте на свого начальника, ваша духовна відповідальність перед Богом здарованою вам благодатью і благослові благоволінням нести процвітання вашому бізнесу і вашому босові. Йосип допомагав процвітати Потіфару, який був язичником і фараону, царю Єгипту, який теж був язичником. І якщо ви в робочий час читаєте Біблію, це не мудро, це не є хорошим свідченням. Але якщо ви сяєте і несете процвітання вашої компанії і вас запитують, як ви це робите, а ви говорите про Господа, це і є слава Божа. Ту саму мудрість, яку Бог дав Йосипу, він може дати і вам. Амінь. Амінь. О, пастор принц, я не вірю у процвітання. Значить, ви не вірите у політику Сінгапуру? досягати щастя, процвітання і прогресу для нашого народу? Не будьте лицеміром. А ви точно сказали, що мали на увазі? Ви хочете, щоб наш народ процвітав? Ви хочете досягти щастя, процвітання та прогресу для свого народу? Все це починається з вашої родини, з вашої компанії чи організації, де ви не були, все починається з вас. Або вам здається, що процвітання в національній політиці це щось ефемерне, емоційне і містичне? Ні, я думаю, що батьки-засновники, які, які записали це формулювання, мали на увазі саме процвітання. Бог не обіцяв зробити кожного віруючого мультимільйонером. Бог не обіцяв зробити кожного віруючого мультимільйонером. Однак він пообіцяв бути вашим пастухом, що ви не потребували. Він обіцяв заповнити будь-яку вашу потребу за багатством своїм славі Христом Ісусом. Компенсувати потребу це не просто компенсувати, а дати достатньо, щоб ви були благословенням для інших людей. Якщо якась людина каже, я цілком задоволений тим, що отримую 5-7 тисяч на місяць. Сума не так важлива, головне, що людині цього достатньо. Значить, що ви його їсть. Чому ви не просите Бога подвоїти ваші шість або сім тисяч на місяць? Чому не попросите Бога про чотирнадцять тисяч? Однак ви вірите, що будете щасливими і з сімома тисячами. Скажу вам, що це наш обов'язок залишити спадщину дітям наших дітей. Амінь. коли Йосип був рабом у Єгипті, фараону наснилися два сни. Спочатку йому наснилися 14 корів, сім огрядних і сім худих. Потім йому приснився сон про сім огрядних і сім худих висушених колосів. Фараон не зрозумів цих снів. Однак головний виночерп згадав, що цим часом у в'язниці сидить молодий чоловік на ім'я Йосип. мені так подобається це ім'я, який вміє тлумачити сни. Йосипа покликали, і фараон сказав йому, я чув, ти вмієш тлумачити сни. І Йосип відповів сни. Належать Богові Бачите, яке смирення. А він знав, що сни приходять від Бога. Фараон розповів Йосипу Соне. Той відповів, що обидва сни про одне і те ж саме. Вони говорять про сім років достатку. Земля буде давати шедрі, ясні врожаї протягом семи років. Потім прийдуть сім років голоду. до речі, розповідають про сім років голоду, задокументовані в історії Єгипту. Більше більше неї нічого не говорили. але подивіться, якою мудрістю володів Йосип. І він сказав фараону: хай побачить фараон чоловіка розумного і мудрого. Хай повелить фараон поставити над землею наглядачів і збирати в сім років достатком п'яту частину. П'ята частина це 20%. Цю частину потрібно було запасати в роки достатку. А ви знаєте цю історію? Настали сім років достатку. 20% врожаю віддавали про запас. Потім прийшли сім років голоду. тоді склади з запасами зерна відкрили і фараон, як і весь Єгипет стали дуже багатими завдяки мудрості Йосипа. Вам теж варто дотримуватися цього принципу: 10% господу, а 10% відкласти. І якщо, можливо, перш ніж прийдуть сезони або роки голоду, навчіться віддавати Господу і відкладати для себе. А ви здивуєтеся результатом? Пам'ятаєте вірш про те, що Бог благословить ваші сховища? Немає сховищ, немає і благословень нічого не може примножитися. Чому ви говорите про це, пастор Принц? Тому що Ісус прийшов до Єрусалиму і розповів цю притчу. Хіба не дивно, що Господь говорив про такі практичні речі, щоб допомогти своєму народові? Ви отримали благословення? Прославте Бога! Алілуя! Дякую, Ісусе, Друзі, Христос помер за наші гріхи. Ваше завдання прийняти те, що вам дано. у будинок Захея прийшов порятунок. Порятунок так близький до вас. І якщо ви сповідуєте Ісуса своїм Господем і Спасителем, і серцем будете вірити, що Бог воскресив його із мертвих, то спасетеся, де ви зараз не знаходилися, помоліться разом із мною. Отче Небесний, я визнаю своїми устами, що Христос помер за мої гріхи і воскрес з мертвих для мого виправдання. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. Спасибі, батько, що всі мої гріхи омиті і віддалені від мене. Дякую, батько. І я врятований. Порятунок прийшов у мій будинок. Ісус Христос, мій Господь. Я рясно благословенний. Бог благоволить і до він мене він і любить мене, я. Ісуса. Амінь встаньте, будь ласка. і якщо ви помолилися, ви врятовані, ви дійсно врятовані. Якщо ваше серце перестане битися, ви підете на небо. Ви відчуєте себе більш живими, ніж тоді, коли ви жили у полоні смертної плоті. Ваші гріхи. Вже не повернуться, ви будете вічно молодими і вічно здоровими у вічному житті з Богом. Після смерті є життя. Нехай порятунок буде вашою долею підніміть руки. Нехай наступного тижня Господь благословить вас і ваших близьких благословеннями 28-го розділу повторення закону і благословеннями правоця Авраама. Благословенні ви при вході і при виході, благословенно все, чого ви торкнетеся. благословенне ваше робоче місце і ваші комори. Молюся, що Бог дав вам мудрість знати, коли і як інвестувати. Не слухайте тих, хто хоче прибрати ваші гроші, Батько, в ім'я Ісуса. Дай їм розрізнення і мудрість бути потрібний час у потрібному місці і чути про можливість правильного інвестування батько. Я зараз молюся, щоб ти дав їм цілеспрямований успіх. Ми не соромимося слова успіх Це біблійне слово. Успіх потрібен нам не через жадібність або заздрощі, але щоб служити тобі. Єврейський народ спожив золото і срібло, побудувавши скиню, щоб служити тобі і прославляти тебе. Отже, захисти кожного хто чує мій голос. нехай ваші ангели охороняють, їх, а видали від них немочі і хвороби, дай їм успіх. Енфвипрями всі кривизни. І якщо ворог задумає щось проти них, Господь зруйнує всі плани ворога. Випрями всі кривизни і захисти своїх дітей, і їх сім'ї від будь-якої шкоди, небезпеки і сил зла. Я молюся про це в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Нехай Бог благословить вас. Я люблю вас. До побачення.